Зараз ми знаходимося біля садиби, де йдуть роботи по відновленню самої оселі та і подвір'я для внутрішньопереміщених осіб. Як ми вже говорили в попередніх репортажах, ці роботи проводять члени громадської організації «Європейська Миронівщина». Користуючись нагодою, запросили до розмови керівника організації, волонтера Олександра Бованенка. Олександре, ми бачимо, що вже досить великий шмат роботи зроблено. Що на часі, що зараз саме в процесі?
Доброго дня. Да, в рамках виконання проекту «Будуємо Україну разом» відновлюємо будинок для родини переселенців, які будуть тут мешкати. Зараз проводимося, заливаємо підлогу, оскільки будинок старий, підлоги тут взагалі по факту не було в деяких кімнатах. Провели воду, підключили до хати, кинули кольця, заливаємо бетончик і чекаємо на вікна і далі працюємо.
Що ще необхідно зробити, щоб встигнути до холодів?
Замінити вікна, зробити ремонт всередині, поставити гіпсокартон, поклеїти обої і підключитися до коннектора.
Ну, зовсім мало <laughs> залишилось.
За неділю ми ще плануємо ще обшити з двох сторон будинок, щоб утеплити.
Хто виконує безпосередньо ці роботи?
Наші волонтери і наша родина, яка буде тут мешкати.
Ну, що можна сказати, як ви відчуваєте, що з того, що ви запланували, воно здійснюється, воно в реальність перетворюється?
В реальність перетворюється, але змістилось трошки по часу, оскільки виробник вікон затримує поставку вікон, виробник кабелю також затримав поставку, оскільки кабель тільки вчора нам поставили. Тому якби по факту ми займалися колодязем, криницею, тобто підводили воду до будинку. До будинку внутрішні роботи провели. Чорнову роботу ми зробили.
Так як був вами виграний грант на відновлення цієї оселі, чи достатньо на сьогодні тих коштів, що були заплановані в гранті?
Скажімо так, вистачає в самий притик, оскільки ціни ростуть, але да, матеріал нами закуплений, тому в цілому, слава Богу, що з вікнами ще встигли на цього, бо вікна ростуть кожен день.
До когось ви ще зверталися по допомогу, чи була ця допомога?
До допомоги ми звертаємося безпосередньо ще до власника будинку, яка нам також допомагає фінансово.
Вона підтримує вас.
Підтримує.
Ну, взагалі, які її враження від того, коли вона бачить оцей об'єм роботи, який проходить на території будинку?
Ну, після того, як ми виложили фотографію в Facebook, там, де була чиста територія, то всі здивувалися, яка дійсно тут здорова територія подвір'я.
Так що це, як кажуть, дуже так приємно їй, так?
Так, дуже приємно.
Ну і що надалі, вже, як то кажуть, оцей проект в процесі, але ж я знаю, що члени вашої організації, ви безпосередньо постійно в пошуках і ще нових і нових отаких робіт.
Так, нам ще один грант виграний в Данській раді. Це на підтримку внутрішньо переміщених осіб протягом 4 місяців продуктами харчування. На сьогоднішній час нам допомагають наші благодійники, наші друзі нашої організації, благодійний фонд зі Львову. Нам доставили, ну, мали доставити сьогодні корма в розмірі 1 тонна. Тобто це для сухі корма, для котів, для собачок і не приладдя, а ошейники від бліх, ну, що в такому.
Тобто те, що, по суті, сьогодні потребує такої підтримки, так?
Так.
От ми, до речі, сказали про сім'ю власників, які передали під цей проект буру, щоб віддати цю оселю потім тим, хто, на жаль, змушений був покинути рідні місця. Ми вже сказали, що вони радіють з того, що змінюється. От хотілося ще б декілька слів про них.
Вони планували сюди приїхати ще навесні, але оскільки військовий стан, у нас війна в нашій країні, тому вони не можуть виїхати, оскільки вони мешканці вже Канади. Але вони вражені, що ми працюємо, допомагаємо. Це місцева наша родина, власниця померла, а внучка отримала в спадок будинок, це Алла Обіхот, яка навчалася в другій школі. Ну, родину, я думаю, той, хто постарше, всі знають.
Всі, да, багато хто знає. І от у них була така, мабуть, навіть потреба в те, що потрібно допомогти. Як вони визначили своє рішення передати будинок?
Взагалі це навіть не було такого, якби, як потреби. Це просто було прохання до мене подивитися, що в будинку взагалі відбувається. Я сюди приїхав, кажу, тут, ну, повний, якби, дурдом. Вона каже, давай почнемо щось там робити, якийсь ремонт, там, почистити щось там. Кажу, добре, давай. От ми почали, і потім в процесі я знайшов грант. І тому я прописав проект на грант, виграв. Всі щасливі, всі задоволені.
Ну, от ми якраз маємо можливість поспілкуватися з майбутніми господарями цієї оселі. Звідки ви, будь ласка, назвіть себе?
Мене звати Юля, це моя дочка Соня, там дочка Ліза. Ми приїхали з Нікополя. Нас там дуже обстрілюють. Ми залишилися, да, жити там неможливо.
На жаль, не можна жити, так? А взагалі, яким чином ви потрапили в Миронівку?
Понравилось нам місто Миронівка, і ми сюди приїхали. Колись тут бували багато років назад. І вирішили приїхати.
Зрозуміло. От ви коли побачили, де ви будете в майбутньому проживати, ваші перші враження?
Перші враження, ну, дуже понравилося, тому що двір великий, будинок невеличкий, зимою буде тепло. Ну, дуже сподобалось.
Я дивлюся, що ви вже також долучаєтеся до того, щоб довести садибу і оселю в порядок. От що ви могли сказати про наших волонтерів, які займаються цією благодійною справою?
Молодці, ми їм дуже вдячні, ну, дуже сильно вдячні.
Дуже великі молодці.
Ну і от ваша бригада працює, всі ви в роботі. Як би визначили, яким девізом те, чим ви сьогодні займаєтесь?
Працюємо разом до перемоги.